Я зараз завдяки от Xpaid бачу, що відбувається з капіталом українським, як він розподіляється. Тому що основне, що ми робимо, да, допомагаємо українцям, які або тут живуть, або вони збираються, да, релокувати, при тому свій капітал, не обов'язково самі. І вони користуються Xpaid, і ми це все релокуємо, структуруємо. Основні мої ринки – Польща, Іспанія, Португалія, Британія. Почали люди, які користуються, да, сервісами, там шукати, бачити мене в Інстаграмі, скрізь підписуватись і запитують, куди інвестувати. Який алгоритм людина, яка, скажімо, живе в Польщі, назбирала там 100 тисяч доларів і хоче знайти проект, куди інвестувати? От прям покроковий алгоритм з твоїми продуктами, як це краще зробити?
Моя філософія: я купляю долю компаній, це перше. Я бачу людей за якийсь період. У мене є декілька дивідендних компаній. Це одне з найкращих рішень. Я почав в ковід купляти. Я приходив до знайомих, кажу: давай я куплю в тебе 5-10%. Десь сам купляв, десь з друзями, десь в друзів купляв. Тобто 50-100 тисяч доларів. Давай, давай.
А як ти їх знаходив, ці компанії?
У мене тисячі підприємців. Я їх бачу декілька років. Я бачив, кого дивідендна модель, яка їх годує. У мене один із принципів інвестувати, купляти долю в тих компаніях, яка годує власника. Тобто, тому що він, ну, від неї залежний. Друге — це біток, условно. От дві історії, в які особисто я вірю, розумію. Я кажу то, що я роблю, условно.